Знаєте, буває так, що людина приймає таку роль жертви. Людина хоче бути жертвою. Їй подобається постійно плакати і бути жертвою. В цьому випадку Бог би дуже хотів тобі допомогти, але Він не може. Тому що ти вибрав роль жертви. Ти хочеш бути жертвою. Тобі подобається постійно плакати, нарікати, ой, я бідна, ой, я нещасна, ще не склалося. Це, це роль. Подобається тобі така роль, ну то живи в цій ролі, ну це погана роль. Коли ти своє життя віддав дияволу, щоб він тебе постійно мучив, терзав, тероризував. Нащо воно тобі? Нащо? І от тут у голові людській це місце, де людина або щаслива, або віддається мучителю. Ви знаєте, Христос колись сказав такі слова: «Царство Боже не прийде помітним образом». Ви знаєте, в деяких людей життя таке тяжке, що вони живуть тим днем, коли вони помруть і підуть в Боже Царство. І вони думають: Господи, хоч там буде добре. Хоч там буде добре. А Господь каже, це теж обман. Тому що Царство Боже треба шукати не після смерті. Царство Боже треба шукати тут, на цій землі.